На місці події сьогодні, після відтворення обстановки і обставин місця події, е, мною будинку культури села Рожнів на прохання і вимогу мешканців села е, проведена зустріч з повним залом е, жителів, напевно, жителів цього села, де я повідомив це все, що я повідомляю вам, і я постарався заспокоїти людей, що жодної загрози для інших немає. Особа, яка підозрюється в скоєнні злочину, взята під варту.
Скажіть, будь ласка, його затримали в самому селі, де він і проживав, чи його затримали десь в іншому місці? Просто виникає,
Правоохоронці, правоохоронці все зробили для того, щоб встановити особу його е, по численних показах жителів села і затримали його по місці проживання.
як так сталося, що людина, знаючи, що вона вчинила, знаючи, що працює міліція круглодобово там, і вона перебувала.
Він все зробив для того, щоб скрити цей злочин, і все зробив для того, щоб правоохоронці ніколи в житті не дізналися про це. Всі інші подробиці нами будуть повідомлені вам після завершення розслідування. Тобто, хто що мив, хто що прав, хто що, хто що прикривав і все інше, ми все це повідомимо.